Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Друзі, знаходимося біля наших бройлерят. Завозили ми з вами, якщо мені не пам'ять не зміняє, дев'ятнадцятого числа. Це був двадцять третій день їм від народження. Пробули вони у нас вже одинадцять днів. Тобто, виходить, двадцять три плюс десять, грубо говоря, тому що двадцять третій ми завозили, сьогодні одинадцятий день, тобто сорок, ой, тридцять третій день. Так що, друзі, тридцять третій день від народження бройлеряткам, яких ми брали в нашої бройлерної королеви. О, ну, наче падіжа немає, є пару розкарячок. Ну, буває, таке діло буває, коли тримаємо бройлера і тримаємо його регулярно, е, закладаємо кількість кормів у кілограми по виходу м'яса або живої ваги. Так що, друзі, комбікорм, ще раз повторюсь, робимо самі. Рецептури є на каналі, кому цікаво, можна зайти. Там неодноразово я знімав і показував, е, з чого ми робимо комбікорм. Основна складова — це соєва макуха, е, соняшник, пшениця і кукуруза. Ну, це зернові, а білкові — це соєва макуха і соняшникова макуха. Гороху ми сюди не кладемо, горох ми кладемо тільки е, свинкам. Так що є такі курочки з червоним відтінком. От, отакий риженький. Не, не, а, це не півник, не курочка. Так що, друзі, ну, візуально наче трохи підросли. Не скажу, що там супер-пупер здорові, але що я сьогодні хочу зробити? Хочу зробити контрольне зважування. І так як у нас є там клітка пустує, е, там де жили свиноматки, і дорощували ми там бройлера з прошлої партії, там тримали ми трошки більше, були, звісно, валерчики дебелі. І на сьогоднішній день хочу трошки розрядити, тому що витяжки зараз стараюся включати так періодично, тому що проблеми з світлом, розрядити ситуацію. По отопленню працюємо, тобто буржуєчку ми підтоплюємо, тому що волога це не є добре. От, і проблема у багатьох, коли погана вентиляція, це е, водянки, да? Тобто водянки у бройлерів. Це залежить від того, що погана вентиляція. По убиранню в клітках, е, якщо тримати напольним методом, ну, лишній раз краще його не ворушити. Засипаємо ми десять сантиметрів тирси, знизу я розсипаю дезосан Вігор, або можна е- ізвість не гашену пушонку, але не гашену, тому що є пушонка гашена, вона така, вона не шипить. Тобто ця ізвість, яку треба гасити. Так що, друзі, засипаємо і потім, коли засипали тирсу, зверху ще просипали дезосаном Вігором і це все діло перемішали. Ну, якщо бройлер їсть, якщо активний, це є дуже добре. Випоїли ми після того, як привезли, поставили солікокс два дня профілактично, антибіотика не ставляємо. Солікокс – це коксодіостатик, і для тих грамотних, які говорять, що вони курку вирощують без антибіотика, що вони не випоюють там антибіотиками, вони використовують білий, жовтий і чорний порошок. Ну, це їх, так сказати, якщо незнаття закону не знімає із них відповідальності. Тобто, якщо люди не знають, як воно називається, їм насипали в ветаптеці, то це не означає, що вони цього не роблять. Саме головне правильно використовувати і контролювати цю всю ситуацію. Лучше зробити профілактичну процедуру зарані і відпустити, а не лікувати перед тим, як будете забивати. І багато випадків говорять, що там вже неодноразово я повторював, що курка, типу, ой, е, продали мені погане курча, тому що це не сучка. Е, і багато людей говорять, що коксидіоз це, ну, там, красні какашки, да, це вже така активна фаза проявляється, тоді видно, сто процентів треба ставити солікокс. Ну, а буває суше курочок, і вони стають такі, як несучка. І багато людей говорять, ой, погану курку продали мені несучки. Не може бути несучка от, у бройлерів. Це зовсім різні направлення і не може бути в бройлерному стадії яйце від несучки. Да, може бути хуже яйце, краще яйце, е, взяти в період, там, можливо, там якийсь е, був якась болячка влупила маточне стадо і десь період там випоювання, ще там лікування, та де і тому подібне. Ну, але маточні стада їх е, тримають професіонали, вони вакцинують цю курку, все роблять як має бути. Ну, а ми вже стараємося знайти собі постачальника і брати те курча вже вакциноване, тому що вакцина і випойки – це зовсім різні речі. О, так що, друзі, якось так. В домашніх умовах, в принципі, робити вакцинацію на такій кількості, ну, це буде нерентабельно, тому що там, кажись, мінімальна дозіровка, це була, е, колись хлопці брали, чи п'ять тисяч доз, чи п'ятсот доз, ну і точно я не скажу, ні, кажуть п'ять тисяч доз. Е, якось так. Так що, друзі, що зараз будемо робити? Зараз будемо, поставив я ваги, Поставив я ваги, е, нулики в нас є.
От, і зараз буду цим ящиком буду носити бройлера нашого в другу клітку. Зробимо по принципу розрідження. Таким чином буде трошки більше повітря свіжого, тому що при такій плотності, так як у нас тут сидить двісті бройлера, рівно двісті бройлера, ще ні один не пропав. Є, я ж кажу, пару штук там таких вже никудишненьких, ну, кривеньких, так, хроменьких е, велосипедистів. Ну, але що ви зробите? Ну, підкидаю я там їсти, там буває принесу до поїлки. Ну, це не рентабельно з точки зору е, ну, економічного, ну, носить курей на руках і поїть. Це якось не є правильно, все одно ми потім заріжемо. Ну, але з точки зору людяності стараємося щось робити. Так що, друзі, якось так. Е, працюємо. А, сьогодні що зробив? Е, один раз за період, е, в основному буває, підчищаю тут де поїлки, е, зрізав я слой, викинув наш какашковоз, підтрусив дезінфектором Дезосан Вігор і засипав знову е, стружку, тому що капельки капають із поїлочок і таким чином е, ну, набухає тирса і типу, робляться такі горбочки. Вже можна орієнтуватися і можна піднімати поїлку вище. Зараз я це і зроблю, ну, перенесу курочок і підніму. Е, так само і кормушки піднімаються з віком, тому що коли е, немає свободного доступу, коли десь провтикали там насипати їсти і бройлера починають активно, тобі ж усі тусуватися і йти їсти, вони б'ються грудкою від об кормушку. І желательно це все діло піднімати і контролювати цю всю ситуацію. О, воно хтось селячки їсть, то не є добре, з таким, ну, треба піднімати. Так що, друзі, зараз загружаю якусь кількість бройлерів, і ми потім поділимо і побачимо, що там і як у нас е, підросли курчата за е, одинадцять днів. Хто дивився, хто спостерігав, ну а також хто брав, буде порівнювати з моїм бройлером. Таким методом ми порівнюємо, в кого як курочка росте, в кого які є проблеми, ділимося між собою і рішаємо ці проблеми. Так що, друзі, наша баба Маша, хто питав, де ділася наша Машка, баба Маша сама взросла дама, йде на чотирнадцятий опорос. Ну, щось живота в неї як такового толком і немає. В неї було таке брюхо здорове, як вже, ну, бабуська, вона і є бабуська. Ну таке, що буде, то буде. Це вже як раритет, як реліквія мого господарства. Ну, а тут, а що ми зробили? Е, засипали тирсу, от, понасипали в кормушки їсти і налили водички. Поїлочки наші працюють. О, тут у нас стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ніпелей. От. О, сім ніпелей. Достаточно ми використовували навіть два ніпеля для п'ятдесяти бройлерів. У мене були такі планочки. Тут у мене планочка все раз, два, три, чотири. О, ну, соєдинительна, а там воно три.
О, і були куски такі по дві штучки, я хлопцям пороздавав, і хлопці поробили, і також тримають бройлера там п'ятдесят голів, два ніпеля з головою достатньо. Так що, друзі, зараз переселяємо, важимо, робимо контрольне зважування разом, разом вирощуємо бройлера круглий рік. Беремо круглий рік, беремо у Наташі підрощену. Чому, я вже говорив неодноразово у своїх відео. Ну що, друзі, ще хотів показати Мазуха. Мазуха наша переїхала в китайський квартал. О, тепер у неї є така квартира. Ну, а це її дітлахи, яких ми там частково продав я Максюхі, який при-, переїхав з Бахмута в Полтавську область. Ну і ті воно одне риже, друге і ось біленьке поросята з хвостами, які ми купили. Ну, наче ростуть, ну не так би, як хотілося. Ну і всі самі менші, які залишилися у нас. Ну, я думаю, така в нас група поросят, всі активні, всі грайливі. Скоро вони вже переїдуть у той більший сарай на відгодівлю, там уже клітка готова, побілена, все там чин-чинарем. Так що, друзі, якось так. Водичку п'ємо, їмо, ростемо. Чим більше їмо, тим більший прирост. Ну, їдять не дуже багато, ну, але ростуть. Ну, а там якось буде. Так що, друзі, зараз, що тут? Тут теж двіжнячок. От, хто попався на крючок. Скоро теж будемо вакцинувати сьогодні всіх. От якось так. Так що, друзі, так, щось на двадцяточку там ето. Попробуємо поставити телефончик. Ну так, чисто зафіксувати і загрузимо зараз бройлерят. Опа, іди сюди, раз. Так, а що ми маємо? О, ну, якщо по одному два чотириста. Давай, іди сюди, два чотириста. Так, тихо, два. Ну, чотири шістсот, чотири вісімсот. Скакає. Тихо, тихо. Тихо. Так, три курочки, три, три. Тут у нас одна курочка і два півника. сім кілограм. сім кілограм на троїх. Це буде, грубо говоря, там по два триста тридцять, да, десь отак. Так що, друзі, ну, отаке контрольне зважування номер один у нас є. сім кілограм трьох разом. О, зараз буду їх набирати і буду носити, ну, по бир-, по бистрячку, щоб не було у нас ніяких проблем. Ну, тому що вони зараз будуть вилітати. Так що, в принципі, на сьогоднішній день, виходить, у нас тридцять, обожди, е, дев'ятнадцятого числа у нас був двадцять третій день. У нас, виходить, одинадцятий день, включно з двадцять третім, е, е, чи цього, ну да, з два-, з дев'ятнадцятим числом, ну, двадцять третій їхній. Получається, у нас тридцять два дня від народження. Ну, плюс-мінус місяць, коротше, бройлеру нашому маємо вагу там два з лишнім кілограма, два триста хай буде середній. Активний, росте якось так. Так що зараз, друзяки, перегружаємо, от, туди переселимо, покажу, як вони будуть себе почувати. Ось сюди картина маслом, да? Друзі, от такі скалолази. Я вже казав, що рижики це скалолази. Фух. Осталося нам ще десяточок перенесемо. Фух, і заснімемо. Ну що, друзі, рішив ще зважити чотирьох. Середніх взяв курочку, півників. Е, маємо дев'ять двісті. Ну, грубо говоря, те, що і казали, середня вага там дві триста в нас і є на даний момент. Поганий, хороший результат, не знаю. Головна задача любого е, того, хто займається вирощуванням, це кількість е, кормів, а корма в грошах. Тобто переводимо кількість закладених грошей в один кілограм живої ваги, а потім на виході ки-, ну, самої м'ясної продукції, ну і в залежності від того, по чому і як будете реалізовувати. Так що, друзі, якось так. От, зараз цих відносимо. Ну що, друзі, тут місця стало більше. І їм буде набагато комфортніше. Ну тут зараз пустота, тому що трошки пошарахалися, старалися по мінімуму їх стресувати, але їдять, значить, усе добре. Тут у нас двіжнячок, рижики балакають з мамуською, риються. Ну, це свині, як завжди. Е, солікокс отак виглядає. Це була випойка. От. Солікокс, ну а це левомізол, але не рекомендую ним е, листувати поросят, тому що він короткого спектра дії, треба чітко знати е, дозіровку і вагу поросяти. Так що, друзі, якось так. Переселення у нас відбулося. Що, ну, вже хтось воно і водичку п'є, хтось вже е, обідає. Так що, друзі, діло вже у нас до обіду, ми ще не снідали. Ну, якось так, воно в селі завжди так. О, добре, коли воно є, все своє. Ну, але для цього треба працювати і буває вже вечором аж роздупляєшся, що ти ще сьогодні нічого не їв. Так що, друзі, на цьому, я думаю, буду завершувати своє відео. Кому сподобалося відео про все і не про що. Але, як завжди, я знаю, що кому потрібно, той для себе взяв е, які, які, ну, якусь інформацію, так як само по випойкам, чому так, чому солікокс, тому що прострелював у нас коксидіоз, і ми робимо профілактичну процедуру від того, що може в нас проявитися. Антибіотика не е, поїмо, вже, мабуть, це п'ята партія. Не використовуємо, хоч він у нас є. І коли він у нас є, то він буває нам і не знадобиться. Ну так, на свій страх і ризик мінімалізувати е, антибіотик. І комбікорм використовуємо універсальний премікс е, і старт, і гровер, тому що він без коксодіостатика. Обично всі премікси і комбікорма стартові, вони мають в своїй рецептурі коксодіостатик, що не є дуже добре вже в завершаючій стадії. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Працюємо разом до перемоги. Усім пока-пока-пока.